Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу зняти таке відео, відеозвернення. Я вже подібне знімала, але пройшов час, якось ця тема затихла і знову у мене пропали дівчата, в яким треба допомога. І знову таки, дівчата, ви зараз перед собою бачите таку велику коробку. Це мені наприсилали дівчата, які хочуть допомогти тим дівчатам, які залишились без усього, вимушені були покинути свої домівки, переїхати і е, ну, не взяли з собою нічого вишивати. Так? Або якщо взяли щось, то вже вишили і вже нічого вишивати, і не можуть собі дозволити купити щось новеньке і вишивати. І у нас є ось така скриня, допомога. Так, ви бачите, тут зверху складені це тканинки, просто тканинки різно, різноманітні, бачите, тут е, і ось така гарна голуба, це аїда різного кольору. Так? Так само тут є біленька. Так, так само тут, бачите, трошки ниточок є, так само ось тканинка. Ось, оце все набірчики. Тут є вишивка ниточками, є ще пару штучок на, з нанесеним малюнком на канву. Так, є і тут ось такі чудові Нова Слобода і котики, вони, до речі, вже зняті з виробництва, але, бачите, дівчата прислали. Також є бісером набори. І також є ось такі заготовки бісером, і там вони вже з бісером. Є аксесуари, органайзери. Отут ще цілий кульок у мене, бачите, тут і к'ю-снапи, і різні органайзери, і п'ялець, подивіться, скільки. Коротше, дівчата, оце все чекає тих, хто соромиться мені написати і які все ж таки хочуть вишивати, але їм зараз нічого вишивати. Напишіть мені, будь ласка. Нічого такого там ну, немає в цьому поганого, якщо ви звертаєтесь за допомогою, повірте. Є люди, котрі хочуть допомогти, ось, а ви, вам треба допомога. Тому напишіть, будь ласка, ми з вами разом підберемо наборчики, які вам подобаються. Обов'язково, щоб вам воно подобалося, ви хотіли це вишити. Я покажу там по різних тематиках, спочатку визначимось, потім покажу, що є, ви оберете, я вам з задоволенням відправлю. І аксесуари, і... І так само є ще наборчики, там і брошки можна зробити. Ну, коротше, тут у мене така, знаєте, скриня, і мені ж треба якось звільняти вже місце, тому що воно ж займає, бачите, велика така коробка, вона стоїть, займає місце. Тому давайте, дівчатка, я чекаю на всіх.
Ще раз повторюсь, хто переїхав, вимушено переїхав і нічого з собою не взяв вишивати, ну, зрозуміло чому, та? І не може собі цього дозволити. Ми з дівчатами вам з задоволенням допоможемо. Ось. Тому чекаю. І якщо, ну я не знаю, я ще даю цій темі два тижні, якщо за два тижні ну, ця, ця коробочка у мене не зникне, тоді я буду робити розпродаж і всі гроші підуть на допомогу З С У. Розпродаж буде зроблено за два тижні, ще раз кажу, того, що лишиться. Я думаю, що дівчата, котрі це все прислали, не будуть проти. Ось, і одразу навіть не мені будете гроші перераховувати, а я вам дам номер рахунку, і одразу ці гроші будете перераховувати на З С У, а мені тільки скрін або фото чеку присилати, і я вам буду відправляти ці наборчики. Але це за два тижні десь буде. Ось, а зараз я все ж таки хочу, щоб звернулися дівчата, котрим треба наша допомога, котрі хочуть вишивати, і ми з задоволенням вам допоможемо. А вишивати в цей час треба, тому що це дуже відволікає і допомагає морально, психологічно, як хочете. Тому що коли вишиваєш, воно якось заспокоює. І коли робиш ці хрестики, так, або бісеринки пришиваєш, воно, ну як вам сказати, ну якось думки стають всі, знаєте, на, на місце і відволікаєшся. Тому я всіх призиваю до того, що не кидайте вишивку в цей час, а навпаки, вишивайте ще більше і побачите, що воно допоможе. Замість того, щоб подивитися новини, візьміть краще і лишні ті півгодини щось повишивайте. І воно буде найбільше корисніше. Ось. Це таке коротеньке відео я зняла, так? Ну, начебто все, що хотіла на цю тематику, я сказала. Чекаю, пишіть мені або в месенджер в Фейсбуці, там, або у Viber. Слава Україні! Па-па!